Дуби зав'язані на вузол, дивні речі, явища, загадкові кола. Це не хатка, це ціла хата. Спала величезна тварина. Ось.
Лось?
Дивись, все. Краса. Його не було тут. Деякі зйомки покажу у цьому відео. Привіт, друзі! Сьогодні я хочу перевірити карти пам'яті всіх моїх пасток. І що мене порадувало, що дорогою сюди я випадково сполохала табун лосів. Я нарахувала приблизно 6 особин, а може їх було і більше. Одна з унікальностей цих місць, про яку раніше не казала, тут дубочки такі покручені та зав'язані навіть у вузли.
Нижня гілка заведена за верхню, а верхня зав'язана за нижню. Сумніваюся, що якась хвороба може в'язати справжній вузол.
Ну не міг же він сам так зав'язатися. Так близько немає жодної берези. Але поруч зі стежкою. Гніздо і ось, дивіться, повисла палиця з берези. Вона не могла ніяк сюди впасти. Біля стежки, але трохи осторонь. Ну, хіба що хтось повісив, але кому це треба. Ось і загадкове коло. Подібні кола ми зустрічали під час пошуків шведського поселення солдат. Я прикріплю відео в описі. Ось ми й доходимо вже до пасток. Як завжди, місце деяких пасток змінюємо, а деякі залишаємо. Сліди різних тварин, але так як зараз весна, то скоро цих слідів не стане. Навіть лось тут був. До речі, це все лід, вкритий снігом.
Те, що треба зараз. Крук охороняє своє гніздо. Йдемо по слідам лося. Знову по кризі. Але якщо крига витримала лося, то мене вона точно витримає. Тут стільки їхніх слідів, що я просто впевнена, що пастки піймали лосів. Точніше, зняли їх на відео. Я трохи в шоці, що так далеко інколи забридають люди. Боброві хатинки, просто так їх не побачиш. Доступ до них відкритий лише кілька днів. Не рік. А ось і хатинка їхніх сусідів. Ще одна боброва хатинка. Та це не просто хатинка, це ціла хата. Зроблена з мулу, палиць та інших матеріалів. Цілий кущ вкритий якимись як наростами. Чесно кажучи, причину цього явища я не знаю. Ну а тут, очевидно, хтось живе. І явище це не поодиноке, подивіться, ще верба срібляста. Має знову ось такі нарости. Чи це якась хвороба, це чи звичайний кап. Лосі під'їдають деревця. Дуже приємно знати, що популяція таких великих тварин у нас збільшується. По слідам тут спала величезна тварина. І тут видно, що ця тварина набагато більша мене. Якщо придивитися, то тут можна знайти навіть шерсть.
Зараз покажу. І вся шерсть біла, як сніг. О, мабуть, я бачу гніздо чорного лелеки. А ні, то гніздо яструба.
Гніздо яструба схоже, але все-таки відрізняється. І воно менше.
Ми вже майже добралися до пастки.
Чи це що таке?
Це відео. Ось.
Лось?
Дивись, все.
Не, два лося.
О, супер. Давай.
Два лося.
Ухрогіза. Краса. Ми прийшли до цієї чухалки, щоб подивитися, чи щось змінилося. І цього разу на ній залишилося волосся. Перед цим його не було тут. І тут його дуже багато. І ось.
Можливо, це та сама тварина, яка точить тут кігті, а може, хтось інший прийшов і почухався. Буде що показати.
Ну а тепер дивимося, що назнімали наші пастки.
Я дуже вам усім дякую за увагу та перегляд. Побачимося скоро в нових відео. До зустрічі, бажаю всім гарного дня!